Ну що ж, закінчується наш перший робочий тиждень на цій е, лінії. Е, що можна розказати? Ну, така специфічна робота, як і будь-яка, на яких лініях я вже тільки не працював. Треба звикнути до режиму тої лінії, на яку ви попадаєте. Оленка вже далеко там. Сьогодні субота. Тої суботи ми сіли на, на цю лінію, на ці дві машини. І так завжди і проїздили разом. Е, сімсот двадцять кілометрів. Ну, для когось, як з минулих відео там коментували, для когось це здається, що багато. Перших три дні ми не потрапили в ту колію, чого, бо її треба стартувати з бази, з загрузки. А ми стартували, ми ще доїжджали двісті кілометрів е, тою машиною, там, де ми двоє були на одній машині з новою кабіною. І потім ми пересіли і відразу вже поїхали далі. Тобто ті двісті кілометрів вони зіграли там не в нашу користь. У нас поламався вже тоді графік. Але ми переночували в суботу, неділю, верніше неділю, бо стояло двадцять чотири години. І потім почався наш той тиждень. І ми не знали ще, як краще кудою проходити Париж. От. Потім у нас з'явився контакт одної з людини, яка працює на цій лінії вже третій рік. От, і як він сказав, він нікуди не збирається йти, каже, йому тут все ідеально. Для нас було дивно. Блін, тут є, тут є гори, які забирають трохи часу. От, дафи чотириста вісімдесят, тобто не є з такими сильними. Завантажені. Саме найменше, що ми везли, це один раз було по шістнадцять сімсот у Оленки було, сімнадцять триста в мене. І двадцять дві, двадцять дві з половиною, зараз двадцять одну сімсот везе. Тобто на горах відчувається, що потужності не вистачає. Ну і ці сімсот двадцять кілометрів, тому вони здаються, що от TomTom навігація, коли ви ставите вісімдесят п'ять і стараєтесь їхати дев'яносто, Вона вам, ну, чітко показує на такому відрізку, е, прям, ну, якщо ви не попадаєте в якусь там якусь велику пробку, то якщо ви, вам каже навігація, що ви приїдете в десять годин, то додаєте ще сорок п'ять хвилин паузи, то приїдете в десять сорок п'ять. От. Ну, верніше, в десять сорок сім, то минута це ж ще заїхати на парковку і далі розігнатися. Показує, що дев'ять годин, дев'ять годин і скільки то? І, і десять. дев'ять годин десять хвилин їхати з точки А в точку Б. Ми в перших два дня сразу ж використали обидві десятки. Ну, тобто двадцять хвилин там, півгодини там, тобто понеділок десять хвилин, дев'ять годин проїхали і десять хвилин, вівторок дев'ять годин і, і тридцять хвилин. Е, з'явився у нас номер цієї людини, і ми созванюємося, кажу: слухай, а як тут взагалі це працює? Щось мені здається, що це неможливо так проїжджати. Він розказує, що коли їдемо з сторони Германії в сторону Франції, проїжджаємо Париж, їдемо перед Парижем, стаємо і відпочиваємо три години. Тобто ми вже не спалюємо наші п'ятнадцять годин. Перед Парижем, як робимо ці три години, відпочиваємо три-чотири години, навіть запасики. Відпочиваємо і в дев'ять тридцять стартуємо по малій об'їзній. І в нас вже виходить, низом по малій об'їзній. І в нас вже виходить, що ми проїжджаємо не сімсот двадцять, а сімсот одинадцять кілометрів. Тобто ті дев'ять кілометрів, коли час пік закінчується, каже, стабільно їдеш шістдесят-сімдесят і проїжджаєш, каже, за вісім сорок, вісім п'ятдесят оцей відрізок е- кілометрів. Нормально. Назад використовуєш у ті десятки, ну але вони стараються не використовувати їх. <laughs> От, ну у нас то так поки не виходить. Використовуєш ті десятки, коли ти їдеш от в десять, в одинадцять починаєш виїжджати з загрузки з Франції в сторону Германії. Чому використовуєш ту десяту годину? Бо ти якраз їдеш в день, приблизно це дванадцята година дня е, по Парижу. Але вертатися треба вже верхнім кругом. Тобто туди їдемо із сторони Германії низом проїжджаємо, вертаємося верхом. Якраз оці півгодини вони йдуть на те, щоб е, пройти оцю тягучку. Далі, що ми тут зрозуміли, дев'яносто годин вони використовують, прям буває дев'яносто одна. Це якщо ви все-таки використаєте повну десяту годину, тобто не півгодинки, а повну десяту годину в, зараз в тижні. Якщо їх ще по дві будете використовувати, то вам не вистачить. То тоді доведеться писати роздруківку в кінці другого тижня. Каже, ну по цьому маршруту як спиняють, що, що французи спиняли, що баги в Германії, то ніхто нічого не казав, тобто вони бачили, що є роздруківка, бачили, що це фармацевтична продукція, ліки. Як ви розумієте, там заборона є, заборона нема, нам взагалі якось пофігу для того, що ми веземо лік-, ліки. Так от, ну, як, так як ми почали були роботу в суботу, і в суботу ввечері ми тільки зупинилися, ком-, і тут нема такого, щоб тобі дадуть три дня компенсації, бо якраз дві машини туди, дві машини, е, назад, все налажено. Якщо от ми зараз о-, залишаємо Франції, е, от, і нам треба буде, ну, компенсувати на тому тижні десь, ну, дві-три годинки, то це, е, само собою воно вийде. Але нам треба, потрібно було скомпенсувати вісімнадцять годин одинадцять минут. І нас виручило на цьому тижні, в четвер був вихідний день в Германії. І ми це простояли на автохофі. Е, просто фірма не, не працювала. Ми могли їхати далі, але фірма не працювала. Для нас це якраз був великий плюс. І ми відкомпенсували повністю наш, е, час, який ми не достояли. То проїжджається тут два з половиною круги в тиждень. А щоб встигнути, хлопці нам сказали лайфхак, а щоб встигнути, тут треба їхати на мануалі. І Оленка за тиждень часу вже навчилася їздити на мануалі. От як я бачу, тримається за мною хвостиком, їздить, ну, як, як я, так, точно так само вона їде. Буває там трошки, то я затягну, запізно включу передачу, то вона, е, затягне теж, то, то потім вона мене нагонить, коли я погано затягну передачку в, на підйомі. На рахунок два з половиною круга в тиждень. Ну, давайте отако візьмемо до прикладу. Е, значить, от, в понеділок ми стартуємо, е, з вигрузки, давайте так називати країнами. Понеділок Франція старт, вівторок Германія, середа Франція, четверг Германія, п'ятниця Франція, ну це десята година.
В десять годин. Стартуємо ми в... Скільки то? У нас вже закінчуються по ходу п'ятнашки всі. Плюс п'ятниця, він шалений день у Франції. Ну, як і будь-яке місто. Завжди є пробки. Такі величезні, хороші пробки. Хлопці кажуть, воно не, майже завжди не встигається. Тому десь в годині десятій ми стаємо на паузу в Германії, на автохофи. Обов'язково автохофи. Потім е- робимо одинадцятку і доїжджаємо до, до години десятої, сміло приїжджаємо до цієї. Даже до, до десятої години приїжджаємо в Германію. Там стоїмо сорок п'ятку і грузимося в дев'ять годин. Там нема чого приходити раніше. В дев'ять годин будуть готові наші наступні прицепи. Нормально. І далі от опять пішло понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, і суботу ми в Францію. Тобто один тиждень ми в Германії, другий тиждень ми в Франції. Не знаю, чи цього тижня ми підемо до Ейфелевої. Буде видно. Правда, жара капець. Зараз ще, ще лазити. Зараз питаю у малої. Що, мала, хочеш цього тижня до Ейфелевої?
Навіть не знаю. А ти?
Ой, певно, треба дивитися по погоді, бо жара, певно, якщо буде сильна жара, то я не знаю, що робити. Водою обливатися.
Напевно, буде жара. То ще ціле літо впереді, ще якось може будемо.
Ну да. Певно, не, не знесуть її до того часу, ні?
Може.
О, так що не підемо ми цього тижня до Ейфелевої вежі. Ми дивилися, це ми грузимося за сто кілометрів від е, Парижу. Порахували, значить, двадцять сім євро це на таксі нам доїхати до ЖД вокзалу.
Ну, я би хотіла вечором е, біля неї побути, бо біля вдень, е, ну, вона не так світиться.
Ну, то, то треба буде добре так прорахувати. Е, щоб ті поїзда так їздили потім. Вдруг, я не знаю, там ночі. Ну, подивимося в інтернеті, там графіки ж є. Отже, двадцять сім, будемо віднімати копійки, чуть-чуть їх додати. двадцять вісім євро це у нас е, в цьому. На Uber приїхати до ЖД вокзалу. Потім потягом до Парижу. Потім на метро е, до цього, до Ейфелевої. Ну і піднятися е, на Ейфелевій це, е, наскільки я пам'ятаю, сім євро, якщо пішки, десять євро, якщо ліфтом. От. На все про все, на двох круг туди-сюди. Ну, разом з, із таксі туди-сюди. Це виходить без, ну, без щось купити поїсти, якогось сувенірчика. Дорога і Ейфелево піднятися. двісті євро на двох круг. Ну, це нормально. сто кілометрів ще ж скоростним поїздом, то, думаю, нормально. Так що подивимося, може цього тижня, може, може коли стихне, бо зараз температура тридцять два. Середня температура тридцять два. Жара. От, ми вставали на паузу в шість годин вечора. О, стартанули в пів шостого ранку, то заснули, позасипали ми в час, час е, ночі. Тобто поспали, от зараз кажу точно, п'ять годин дев'ятнадцять минут, тобто навіть не в час, чуть-чуть раніше. Тому я не знаю, як витримують ті хлопці, які лягають спати, зупиняються вже в п'ятій вечора, да, і стартують там біля третьої, там, чи четвертої. Для нас краще це ставати на паузу в годині десятій, коли вже жара присіла, притухла, ну, тоді добре. Тому поки для нас от, робота виглядає так. Цей тиждень для нас був такий навчання, вивчали маршрут і подивимося, що буде з наступного тижня. Оленка вже знає, як їздити на мануалі. Ну, тут на економію вообще, знаєте, вообще палива тут. Це, це реф. Хто їздить на рефі, то той розуміє. От.
Тут взагалі треба просити, щоб сканії давали на цей маршрут. Тут є на цій фірмі ще сканії. От. Тут був такий прикол, тут чіпанули були мотори. Ну, перестаралися, чіпанули. Хто знає, чи чіпується прошивка. Тут мотор один той самий, а прошивка чіпанулася із не того самого. Із п'ятсот п'ятдесятого дафа. О. Я працював там, де чіпанули були по п'ятсот десять коней було, то от тут нормальна середина, а тут чіпанули під п'ятсот п'ятдесят, то їхав водій на підйомі, розірвало мотора. І сразу же після того всі інші машини чіпанули, повернули на чотириста вісімдесят. Але тут сканію треба, ну і бажано есочку. Так що треба буде піднімати питання це.